Усім привіт! Друзі! Сьогодні хочу з вами поділитися дуже смачним та ароматним шоколадно-банановим кексом. І я вас запевняю, що сусіди будуть просто бігти до вас від цього шаленого аромату. Тому я вам дуже рекомендую його приготувати та насолодитися цим смаком.
Для початку нам необхідно запікти 3 банани ось до такого кольору і відкладаємо їх остигати. Після того, як вони трошки охолонули, беремо 2 банани і розминаємо їх виделочкою. Третій банан нам знадобиться для декору. До бананового пюре додаємо 150 грамів цукру та одне яйце і все перемішуємо між собою. Тепер до цієї суміші додаємо розтоплене вершкове масло, але воно повинно бути не гарячим, а трошки охолонути. Також додаємо 1 чайну ложку розпушувача, 200 грамів борошна та 1 столову ложку какао. І все ретельно перемішуємо до однорідної маси. Тепер беремо форму для випічки і трошки змащуємо її рослинною олією, для того, щоб кексик дуже гарно і легко виходив потім з неї. І переливаємо нашу шоколадно-бананову масу у цю формочку. І розрівнюємо, щоб тісто рівномірно було зі всіх сторін.
Тепер беремо банан, який ми залишили, розрізаємо його на дві половинки та викладаємо зверху, і нам треба його ніби утопити в цьому тісті для того, щоб він був так всередині і зверху трошки виглядав. Випікаємо при 170 градусах приблизно 30-35 хвилинок. Дивіться по своїй духовці, і я думаю, що ви знаєте, як перевіряти готовність. Це сухою шпажкою. Перевіряйте, чи готовий ваш кекс. І ось наш красунчик уже готовий. Дуже хочу вам показати, як він виглядає усередині. Він такий трошки вологий, дуже соковитий, не сухий, смачний, насичений і ароматний. Дуже вам рекомендую його приготувати, тому що якщо ви один раз його спробуєте, це стане вашим фірмовим рецептом і ви будете постійно його готувати.